У Люксембурзі, де почалася, вже закінчилася міжурядова конференція, яка і розпочала саме процес перемовин щодо вступу України до Європейського Союзу. Сьогодні, як тут кажуть, історичний день. І в нас зараз пані Стефанішина, яка займається саме питаннями Європейського Союзу та в Україні, і вона очолювала делегацію тут, в Люксембурзі, і тому я дуже рада, що ви знайшли кілька хвилин для того, щоб наживо з нами поспілкуватися. Ну, таке питання, яке вам сьогодні ще ніхто не задавав. Як ви відчуваєтеся зараз?
Мені дуже приємно, небагато було таких моментів з початку повномасштабної війни, коли ми чесно можемо радіти, усміхатись. Сьогодні один з таких днів, тому він історичний точно для українців. Це день надії для кожного громадянина України, який розуміє, що є партнери, є друзі, які є з Україною, підтримують Україну і приймають Україну до родини європейських країн попри війну, попри всі виклики і втому, яка деколи ми відчуваємо в певних столицях. Тому сьогодні офіційно ми обмінялись переговорними позиціями, офіційно зафіксували початок перемовин, що дає інструкції вже самій Європейської комісії формувати динамічний календар переговорних зустрічей. Тому, звичайно, ми щасливі і ми можемо собі сьогодні дозволити посміхатись, але не забуваючи, що завдячуємо цією можливістю як ми, так і європейські партнери українським Збройним силам і українському народові.
Питання, яке вам сьогодні багато задавали, це а що стосується Угорщини? Бо Угорщина славнозвісна тим, що вона блокує всі в Євросоюзі всі ініціативи, які стосуються допомоги Україні, просування України на шляху в Європейський Союз або, наприклад, покарання Росії за її агресію в Україні. І вас сьогодні багато питали, а Угорщина, чи вона дозволить, бо вона ж буде зараз головувати у Європейському Союзі. Що ви відповідали цим журналістам?
Я можу точно сказати, що Угорщина не буде трендсеттером у питаннях, які стосуються України, українських реформ або українського майбутнього в ЄС. І сьогодні саме той день, коли ми святкуємо найкраще, що є в європейській спільноті. Це спільнота, яка змогла майже більше ніж половину сторіччя знаходити консенсус і вихід будь-яких ситуацій без конфліктів і будуючи мир і процвітання в своїх країнах. Сьогодні ми святкуємо таку Європу, яку ми знаємо. Україна сьогодні не одна. Ми разом з усіма країнами Європейського Союзу, які підтримують нас на цьому шляху, з усіма, які знають, що Україна повернеться в родину європейських країн, стане членом Європейського Союзу. І я впевнена, що навіть попри такі достатньо складні умови, Україна, українські друзі в Європі, ми спромагалися завжди знаходити рішення. Я впевнена, що на майбутнє немає рішень складних настільки, щоб ми сумнівалися в своїх силах.
Які головні виклики для України? Якщо ви кажете, що Угорщина – це важливо, але можна з нею впоратися та знайти компроміс. А які внутрішні виклики? Ну, зрозуміло, що це війна, яка триває, і ніхто не знає, коли вона закінчиться. Але наскільки це впливає на євроінтеграцію зараз, наскільки ви прогнозуєте, це буде впливати на євроінтеграцію, і які інші виклики, про які інші виклики вам сьогодні тут у Люксембурзі говорили партнери?
Я нагадувала сьогодні на прес-конференції і у своїй вступній заяві, що коли президент Зеленський на п'ятий день після початку повномасштабної війни підписав разом з прем'єром і спікером заявку на членство, це була не лише заявка на членство України в ЄС, це була також обіцянка і зобов'язання подвоїти свої зусилля, щоб здійснити мрію українців про членство в Європейському Союзі. І це найкраща відповідь на те, чи є війна перепоною. Це лише посилює наше бажання, наші спроможності. Я нагадаю, що з початку війни Україна залишилась функціонуючою демократією з повністю дієвими державними інституціями, реєстрами і функціонуючою економікою. Разом з ЄС ми долали перешкоди, такі як блокування портів, такі як неможливість українцям залишатись в місцях, де вони жили. Європейський Союз відкрив торгівлю, відкрив транспортні шляхи, а також відкрив двері для всіх українських громадян, які шукали притулку. Тому немає жодних перешкод, які були б достатньо серйозними для того, щоб рухатись по цьому шляху політичних. Але, звичайно, ми зможемо робити більше, якщо наше небо буде захищене, якщо засоби протиповітряної оборони будуть спроможними боронити територію України всюди, де є українські громадяни. І це найважливіше сьогодні. Все решта Україна точно подолає.
Коли ви бачите Україну у ЄС?
Україна вже давно мала би бути в Європейському Союзі, тому ми, як уряд, сьогодні задекларували повну готовність виконувати свої зобов'язання в повному обсязі і домовлятись про умови членства України в Європейському Союзі. Ми сподіваємося, що ці роки найближчі дозволять нам наблизитись до кінця перемовин і ухвалити політичне рішення про членство вже дуже скоро.
2030-й?
До 2030 року точно.
Дуже дякую вам за інтерв'ю. Всього найкращого. Ну, а ми, шановні глядачі, ми залишаємося з вами, бо я вам хочу ще трошки розповісти про те, що саме відбувалося сьогодні у Люксембурзі. Зараз закінчилася міжурядова конференція між стороною Європейського Союзу та української делегації, яка ось до нас вийшла, її очільниця Ольга Стефанішина. Ми з нею зараз поговорили. І саме зараз відбувається ще одна міжурядова конференція з Молдовою. Молдова вирішила подати заявку, щоб стати кандидаткою на вступ в Європейський Союз одночасно з Україною. Ну, майже вона, можна сказати, що вона скористалася тим, що Україна вирішила подати заявку і зробила те ж саме. І зараз вони йдуть, можна сказати, паралельно на цьому шляху. Але це не значить, наприклад, що Молдова та Україна, які сьогодні офіційно почали перемовини про вступ, що вони і вступять в одний той самий час у Європейський Союз, бо в них спільні виклики, наприклад, боротьба з корупцією, прозорість державних інститутів, судова система, реформи, покращення прав та свобод людини. Але, звичайно, в ситуації з Україною на це впливає війна, яку Росія веде проти українців на українській території, а на Молдову вона, звичайно, впливає, але впливає точніше на її економіку і на ситуацію з інвестиціями в цій країні, і на те, наскільки визначена вона буде на найближчі роки. Ну, Молдова ще не вийшла, Україна вже на сьогодні закінчила свою програму і була представлена переговорна рамка, яку Євросоюз розробив спеціально для переговорів з Україною. Українська сторона її прийняла, і наступним етапом буде скринінг. Скринінг – це аналіз того, наскільки співпадає українське право з правом Європейського Союзу. Так, в нас тут дуже багато цікавих звуків, але не зволікайте, будь ласка. І після цього скрінінгу Ще ніхто не знає, коли він закінчиться, але називають сроки між, наприклад, 6 місяцями та одним роком. Зазвичай цей процес триває один рік або більше. Але у ситуації з Україною та Молдовою Євросоюз вже настільки знайомий з тим, наскільки наблизилося їхнє законодавство до права Європейського Союзу, що він каже, ну, мабуть, і 6 місяців нам вистачить. Тобто, цілком можливо, що скринінг завершиться до кінця цього року, і наступним етапом вже будуть безпосередньо перемовини. Ці перемовини будуть заключатися в тому, що Європейський Союз та Україна будуть передивлятися 35 розділів перемовних, і починати вони будуть, це така нова методологія Європейського Союзу, починатися це все буде саме з розділів, які стосуються судової системи, прав, свобод та безпеки. І поки ці розділи не досягнуть показників, середніх показників, які буде вимагати Європейська комісія, не можна буде закрити всі інші розділи, всі інші 33 розділи у переговорах. Ну, коли закінчаться ці переговори, дуже важко сказати, бо все буде залежати, звичайно, від того, наскільки швидко Україна зможе проводити реформи, наскільки швидко Україна буде просуватися у тому напрямку, в якому <laughs> від неї вимагає Європейський Союз. Але сьогодні тут в Люксембурзі дуже часто можна було почути, що Європейський Союз готовий підтримувати Україну на цьому шляху різними способами, професійно, порадами, фінансово, звичайно, бо ми всі знаємо, що Європейський Союз підтримує Україну на рівні фінансової допомоги, військової допомоги і гуманітарної допомоги, і таке інше. Про це тільки що казала також пані Стефанішина. Тож, перший етап завершився, і ми чекаємо на другий етап. Я, Ксенія Польська, кореспондентка в інституціях Європейського Союзу, залюбки буду розповідати вам і далі про все, що стосується процесу переговорів про вступ між Україною та Брюсселем.
про всі перепони на цьому шляху, але сподіваюся, що в нас буде дуже багато гарних новин. На цьому я закінчую цю трансляцію, і я дуже вдячна вам за те, що ви слідкували за цією історичною подією, яка відбулася в Люксембурзі і яка назавжди змінить майбутнє України. Дякую.